Коли закладався наріжній камінь під садочок, нинішня подія уявлялася зовсім по-іншому. Ніхто й подумати не міг, що сюди прийдуть діти, чиїх татусів забрала жорстока війна. Та життя триває, діти народжуються і зростають. Щороку до них приходить Святий Миколай. Усім цим ми завдячуємо воїнам, які оберігають наш спокій, воїнам світла, які поклали своє життя на жертовник свободи. Шануймо загиблих героїв хвилиною мовчання.
Направду, ми з вами живемо в особливий час, надзвичайно важкий час, який, про який наші діди, прадіди казали ніколи знову. Ми знову маємо війну, знову маємо втрати і щоденне нагадування, що вона не закінчується. Навіть попередньо мали з вами повітряну тривогу і вкотре згадуємо тих, хто тримає над нами небо і тримає ті кордони. Але всьому є час. Сьогодні був час для того, щоб вшанувати полеглих воїнів, помолитись за здоров'я тих, хто зараз воює. І є час для добрих подій, які надихають нас жити і рухатись вперед. Я думаю, що сьогодні це надзвичайно велика подія для громади і для району. Бо цей садочок і дітки в цій громаді чекали, що цей садочок відкриє свої двері дуже довго. І я тішуся, що спільними зусиллями з обласною військовою адміністрацією нарешті воно вдалося зробити. Я бажаю громаді на тому не зупинятися, а дітям направду відчувати, що в таке велике свято під покровом Святого Миколая вони отримали найкращий подарунок. Бо все, що ми робимо, і наші воїни, які захищають нас, ми все робимо заради нашого майбутнього, майбутнього України. А майбутнє – це і є наші діти. Слава нашим героям і слава Україні!
Як мешканцю цього села також приємно, що разом з за допомогою американського народу ми змогли обладнати повністю кухню в цьому е, дитячому садочку, всі меблі, весь посуд. І е, вважаємо, що спільними зусиллями ми творимо добро, і діти, які будуть користуватися тим закладом, будуть в подальшому виростати праведними християнами, які будуть цінувати свою землю, які будуть стояти на захисті нашої землі. І е, ще раз дякую всім, хто долучився до побудови цього закладу, і сподіваюся, що всім буде комфортно в ньому навчатися, і ми будемо з радістю спостерігати за успіхом тих дітей, які тут почали свій, свій, своє навчання, тим більше, що садочок імені Святого Миколая.
Я десь недавно прочитав, що діти, вони навчають нас трьом речам. Сміятися без причини, знайти собі заняття і, напевно, добиватися до свого. І, звичайно, я дуже тішуся, я дуже переживав, щоб цей об'єкт був чим швидше закінчений. І в такий важкий час для України ми відкриваємо цей садочок. Я думаю, що це буде не тільки для цілої громади, але це буде великий плюс і, і для області, і для України. Це буде велика допомога для батьків нашої громади, для Годовиці, для Басівки, для Сокільників, для тих сімей, а особливо тих сімей, яких зараз батьки, там діди чи вуйки там воюють і якраз виборюють нашу свободу, нашу волю. Бо, напевно, без їхньої отого чину, якого вони роблять для нас всіх, ну ті садочки, школи нікому не були би потрібні. І основне, я, я кажу, що сьогодні я вважаю, що діти – це для нас саме найголовніше в житті. Тому що діти – це наше прийдешнє. Слава Україні і слава нації!
А зараз я би хотів е, символічний оцей ключ е, садочку нашого передати нашому директору. Це е, завер... як то кажуть, завершальний етап будівництва. Ті ключі, які ми мали, ми тут ходили, щось робили, ми передаємо вам. Але я не знаю, що він буде відкривати, але як ви, але як ви будете з ним так по селі ходити, всі будуть знати, що ви директор садочка.
Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немощі наші, імене Твого ради. Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіте, поклонімся цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові цареві нашому. Ой, хто, хто Миколаю служив, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Ой, хто, хто йому прибігає, тобі.
То просто велике бажання голови було, щоб то нарешті було завершено, я вам скажу.
Теплий, дуже, дуже сучасна.